Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео, яке я записую сімнадцятого квітня, хочу з вами поговорити, поспілкуватися про ті великі, значні і невідворотні енергетичні зміни та процеси, які відбуватимуться ось вже на днях, дев'ятнадцятого-двадцятого квітня. Чим ці дати важливі, оскільки вони ще приходили по інформації на початку весни цього року, що важливого відбуватиметься, як це може відобразитися на нас, на нашій Україні і взагалі в контекст світовому, зараз з вами будемо це все детально розглядати і буду вам пояснювати, що ж такого значимого відбуватиметься. І, як завжди нагадую, кому мої прогнози, відео важливі, цікаві, приєднуйтесь до мого YouTube каналу, підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі до цього відео, що вам, як йде по інформації, що вам як відгукується. Отже, за період останнього тижня почали відкриватися дуже цікаві енергопроцеси, з'являтися, я би сказав, навіть до сих пір закриті можливості, і вони дуже і дуже активно прослідковуються, що в наших енергопрактиках, що по моїх відчуттях, і не лише по моїх відчуттях, але, як ви пишете навіть в коментарях, і ваших. Так що ж, власне, відбувається? Процес великого енергопробудження. Так, передусім енергопробудження, але будь-який план енергетичний рано чи пізно переходить на план фізичний, тобто нашого цього виміру. І що ж такого ключового важливого відбудеться саме протягом дев'ятнадцятого, а особливо двадцятого квітня? Це той момент, коли буде поєднання високовібраційних енергій, які вже сформовані, ну як сформовані, доформовуються на рівні, власне, енергетичному, і вони поєднаються з високовібраційними енергіями з рівня фізичного. Ви ж, власне, запитаєте, а звідки на рівні фізичному візьмуться високовібраційні енергії? Що означає поєднаються? А тепер розповідаю. Я вже в деяких відео своїх про це говорив. Тут, хто, можливо, цього не чув, то буде чути вперше, хто чув, то вже як повторення буде.
В нас цього року Великдень у всьому світі буде в один і той самий день. Така подія, таке співпадіння буває доволі рідко, але саме важливо, що цього року це відбувається. І що робить на Великдень? Правильно, дзвонять дзвонами. Я неодноразово говорив в своїх відео і в інших прямих ефірах, чому до сих пір в Україні не організували в церквах, щоб хоча б кожен день по п'ять-десять хвилин в один і той самий час дзвеніли дзвони. Це було би дуже сильно, якраз теж така енерговібраційна, високочастотна, значима робота, яка би могла пришвидшити очищення земного простору від всякої тої нечисті, від всяких паразитів, але чомусь до сих пір цього ніхто так якби не організував. Або хоча б раз в тиждень, щоб це робилося. Так от, простір тепер організовує все автоматично. І Богу дякувати, я дуже радий, що саме в цей рік буде в один і той самий день по всьому світу дзвенітися в дзвони. Починаючи з минулого тижня, з, ну так, початку цього тижня, неділя, оце субота, неділя, понеділок, відбувається активація усіх дзвонів, усіх енергетичних місць сили. І зараз земля, ну, навколо нас, скажімо так, такий купол, він насичується, насичується, наповнюється отою всією високовібраційною енергією. І ключ до того, щоб ця енергія почала активно взаємодіяти і впливати на нас ще більше, а отже і вичищати цей вимір від всякого гадства, якраз і відбудеться дев'ятнадцятого-двадцятого квітня. Оцей момент поєднання. І зараз енергія, вона така, як, можна сказати, як простір, як дрижить, і в очікуванні цього, власне, поєднання. Ми сьогодні в енергопрактиці працювали, будемо ще працювати завтра, і так, і ще дев'ятнадцятого, двадцятого, і будемо прямими учасниками того, що відбуватиметься. Що на рівні фізичному ви можете відчувати? Стани в кожного можуть бути різні. Хто до цих енергій готовий, відчує величезну благодать, спокій, полегшення, навіть незважаючи на ті інформаційні новини, повідомлення, які зараз сюди лунають. Ще раз кажу, зараз може змінитися в будь-який момент все. Так, я знаю, про що я кажу, і над цим робота ведеться. Тому ви прислухайтесь до того, що у вас отут, а не до того, що кругом чується, бо кожен день ті новини та інформація можуть так відрізнятися і розхитувати нас, що Треба почути, що отут. А ви почуєте. Хто до цих енергій ще не зовсім готовий, так, стани можуть бути різні. І від якогось такого фізичного трохи недомагання. Тому в ці дні постарайтеся максимально, наскільки це можливо, не стресувати, не відповідати на якісь провокації, на всякі ці розхитування і так далі емоційні. Старайтеся бути більше десь справді, якісь молитві, медитації, поближче до дзвонів, очищатись цією енергією, наповнюватись цією енергією, а головне не противитись цій енергії. Впускайте її в себе, вона автоматично в процесі підніме вашу енерговібрацію, наповнить вас світлом, добром, благодаттю, вищими енергіями, світлими енергіями і сильними енергіями. Ось. А ті, хто має багато то всякої чорноти і так далі, будуть виявлятися і поступово, але в більш активному варіанті і автоматичному вже форматі, ще більш автоматичному форматі, забиратимуться з земного виміру, особливо ті, хто проти миру в світі, хто проти перемоги справедливості, хто є причиною всяких оцих конфліктів, воєн, колапсів і так далі. Тобто відбувається така сильна, відбуватиметься така сильна і потужна об'єднання, регенерація енергопробудження. І я ще взяв сьогодні кілька колод, які, власне, хочу теж ем, задіяти в сьогоднішньому нашому такому прогнозуванні передбаченні, що буде на рівні енергій і що, власне, для нашої України це теж чим відобразиться. Отже, на рівні енергії, Таро Ошо, щоб ви розуміли. Ну, я, наприклад, вже цей тиждень, от кажуть, в такому предвкушенні, вже скажу таким словом, знаю, що воно не українське, але зараз, щоб довго не згадувати, як воно перекладається, напишіть в коментарях. А, в такому передчутті, мабуть, так правильно сказати, той, того, що відбуватиметься саме дев'ятнадцятого-двадцятого квітня, бо я розумію, які це процеси, і ті, хто мене чують, також розуміють. Енергія об'єднання. Об'єднання тих, хто мають ще більше в контексті пробудження, боротьби з тим всім енергопаразитарним світом і так далі. Дати таку якби сильну, потужну, в тому числі нову, вже сформовану об'єднання, коаліцію, і ця колективна енергія в тому числі допомагатиме в пришвидшенні і змінах різних важливих вже для нас процесів, для України в тому числі. Хоробрості. Головне не боятись. Хоробрість, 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 сила і пробивання. Навіть крізь скалу пробивається ота рослинка і ще й цвіте, і ще й вона міцна. Далі у нас відновлення тим, хто виснажений. Оце той момент, коли ви кажете, що вроді би по незрозуміло чому, але такий стан, коли от там жити хочеться, і легше стало, і наповнення відбулося.
Процвітання. Дуже хочу. От навіть час якось так зараз йде прям пришвидшено, так якби наближаємось от зараз до цієї дати, але він йде пришвидшено так сьогодні-завтра, але в момент, оце, коли це все відбуватиметься, особливо з дев'ятнадцятого вже на двадцяте число, час може якось так максимально уповільнитись, а потім прокидаємось, а світ вже такий, знаєте, оновлений. Може, я говорю дивні речі, але ще раз кажу, хто мене чує, той зрозуміє. І так, я наголошую, ви мене запитували, що по загрозах на великодній період? Поки в Україні триває війна, загрози все рівно є, дорогі мої глядачі. Може, я ще встигну, то зроблю окремий такий прогноз по загрозах. Але навіть в цьому ефірі я скажу, загрози є, поки нема повної зупинки війни. Тут, і як казали колись старі люди, і до ворожки не ходи. І сила, щоб боротися. Процеси для боротьби. Так. Дивимось по цій колоді. Одна карта вже сама випадає. Величезна енергія вогню. Так, це великі, сильні енергії вогняні, високовібраційні. Ух. Ще те саме підтвердження. Інтенсивність. Об'єднання, допомога. Об'єднання з тими силами, пробудження ще плюс тих сил, які раніше не були задіяні. І допомога, і підказки, і, і власне, неочікувані переміни. Скільки все от червоного кольору. Інтенсивність, інтенсивність, рух. І тут ще в нас така якби складання пазлів якоїсь як головоломки в одну картину цілісну і вихід з цих якихось глухих кутів, як пробиття. Багато карт червоних – це теж знак оклику про загрози, які ще в цьому вимірі на рівні фізичному можуть відбуватися. Ще раз наголошую, в той час, коли нечисть розуміє, що їй вже тим більше приходить черговий капут і кінець їхнього існування в цьому вимірі, звичайно, вони не будуть, просто опустивши голову, покірно кудись там діватися. Вони будуть ще наостанок, в тому числі, агресувати, кидатись, вкусатись і тому подібне. Але це ще один знак того, що їхній кінець черговий ще ближче, і він відбуватиметься, і хай буде так. Ми ж моделюємо майбутнє, так? Значить, хай буде так. Кінець всяким нечистотам, паразитарним, всяким низькочастотним, всяким демонічним, всяким тим злому, чорному і так далі. Хай цей період буде вичищено, наскільки це можливо. Бо просто якби в вашій дійсності це, ну от кажу, це треба налаштувати з духовним зором, побачити, як от з, з нашого виміру земного піднімається воно вверх, ну, формує такий як величезний високовібраційний е, купол, ці всі енергії, потім вони йдуть зверху, вже йдуть вниз, такими, знаєте, як енергетичними ниточками з різних, з різних е, сторін землі. І потім знову зверху вниз, знизу вверх, знизу вверх, зверху вниз. І такий от величезний такий резонанс, все резонує. Дуже цікавий період. Дуже цікавий період. Потім важливо, щоб це на рівні фізичному максимально швидко реалізувалося. Так, і для України що це? Тріумф переможця, шість жезлів. Тут карти самі за себе говорять. Маг аркан, сяйво вічного розуму. Крізь оці всі втрати, крах, смерті вже перевертається, воно йде вниз, але загрози все рівно ще є. Я наголошую на цьому вже втретє сьогодні. До речі, я це відео теж записую з третього разу. Це після енергопрактики налаштувався, йде інформаційний потік. Трансформації, які дають можливість закрити те, що пов'язано з крахом, втратами. От, боротьба зі спокусами. Викидайте з свого життя всяке низькочастотне, всяких паразитів. Піднімаючи наші вібрації, ми якраз позбавляємось від того всього нечистивого і паразитарного. І четвірка жезлів. Радість і нагорода. Тому крізь спокуси, втрати, відновлення, до відновлення цілісності, тріумф переможця, радість і нагорода. Оце, власне, те, що я хотів вам сказати. Тож я чекаю цих дат. Для тих, в лапках, великих а-ля коментаторів, які почнуть мені писати, і що ж такого сталося? По правді кажучи, я, мабуть, і не буду відповідати, тому що якщо ви духовно не є на відповідному рівні розвитку, для вас, мабуть, ці дні нічого особливого не станеться. Але якщо біля вас ще є багато паразитів, то Навпаки, може бути ще вам і недобре. Тому ваше завдання розвиватись духовно, щоб розуміти, що в такі дати, а я вам наголошую, що за останні взагалі роки, особливо з моменту повномасштабного вторгнення, ну це прямо дуже значима і вагома дата. Може, одна з найважливіших, найголовніших, без перебільшення. Ну так я відчуваю. Кожен може по-своєму відчувати, ну я так відчуваю. Тому для тих а-ля коментаторів, забігаючи наперед, не розумієте, про що я говорю? Не слухайте. Це не для вас інформація. А для тих, хто пробуджується і буде пробуджуватись, і хоче пробуджуватись, і хоче робити все для того, щоб в цьому нашому вимірі запанував мир, добро і благодать. А так воно і буде, і хай буде так, і чим пошвидше. І в нашій Україні в тому числі. Загрози небезпеки подолаємо, налаштовуємо себе приймати чергові нові високовібраційні енергії і наближати нашу перемогу правди, справедливості України. Хай буде так. Почуємось з вами в нових відео прямих ефірах. Світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе.